Це вулиця Державності у Кропивницькому. Поруч з контейнерним майданчиком під парканом оселилися щури. За годину знімальна група Суспільного нарахувала п'ять гризунів. На цьому відео ви бачите одночасно десяток щурів. Вони ходять, їдять відходи та зерно, яке сиплять голубам.
Так эти крысы голубей атакуют. Никто с ними не борется. Вечером вот так вот под забором, их там, ну, ну, наверное, штук двадцать, якщо не більше.
З вікна першого поверху щодня бачить щурів Ніна Сулима.
Крысы с голубями соревнуются, кто больше. Но больше всего, чого вони тут водятся? Потому что кормят, еду приносят, зерно сыпят, водичку ставят. Поэтому они тут и купаються, и питаются. А як сверху глянешь с верхних этажей, туда, за забор, там мусора, свалка полнейшая.
Сторожем за цим парканом працює Володимир. На територію знімальну групу не пустив. Каже, збирає брухт, а не побутове сміття.
Было много. Купил яда для них. Покормил. Сейчас где-то штуки три или четыре бегает. Они вырыли, видите, дыры. Так, контейнер. Они там прячутся под контейнером. Ну, не буду ж я этот контейнер поднимать. Не. Ну, значит, вот что должен э, прораб приехать, это самое, привезти еще яда.
До Держпродспоживслужби звернень про щурів на цьому майданчику не надходило. Рекомендації про знищення гризунів, дератизацію надіслали листом міськраді, сказала начальниця управління держнагляду за дотриманням санітарного законодавства Галина Сабадаш.
Хто буде організовувати ці роботи, залежить від кому належить дана земельна ділянка.
Пояснює, щури переносять смертельні хвороби – лептоспіроз та сказ.
Гризуни небезпеку несуть, тому що вони передають спільні захворювання для людини і тварини. Той же лептоспіроз, який реєструється на території області щорічно, сказ через пошкоджені шкірні покриви, виділення цих гризунів, вражається печінка, інші органи, нирки, що може призвести навіть до летальних наслідків.
Щодо щурів на контейнерному майданчику два тижні тому отримали дві скарги від мешканців. Відтоді гризунів труїли двічі, сказав телефоном заступник міського голови Олександр Вергун.
Там поряд розташована територія, на якій планувалося здійснювати будівництво багатоповерхового житлового будинку за кошти е, територіальної громади. Але в зв'язку з військовим станом е, цей проект поки призупинений. Земельна ділянка ця виділялася, замовником було комунальне підприємство ЖЕО номер чотири, а будувати цей будинок повинен був підрядник. Ми попали на ту територію, якраз вона межує з контейнерним майданчиком, і там е, охоронці складали На зимовий період матеріали для того, щоб здійснювати опалення.
Просить місцевих жителів слідкувати за порядком на майданчику.
Мешканці підгодовують домашніх тварин там, носять туди продукти харчування, купувалися дозволені сертифіковані препарати, які дозволяють боротися з чисельністю цих щурів.
Каже, труїти щурів будуть працівники комунальних підприємств, доки гризуни не зникнуть. Ірина Полулях, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький.